двадцять сьоме липня шістсот п'ятдесят шостого року. Амстердам. Синагога тремтить від слів, які змінять історію філософії назавжди. Нехай буде проклятий удень і вночі, нехай буде проклятий, коли лягає спати і коли прокидається. Ці слова звучали для двадцятитрирічного юнака, чиє ім'я сьогодні знає весь світ. Друзі, сьогодні розповім вам про Баруха Спінозу, людину, яку проклинали за життя і боготворили після смерті. Про філософа, який зруйнував усі уявлення про Бога, людину і Всесвіт одним махом. Це історія про те, як один тихий шліфувальник лінз перевернув філософію з ніг на голову. І почнемо ми з того дня, коли він втратив все. Барух Спіноза народився у тисяча шістсот тридцять другому році в родині португальських євреїв. Його батьки тікали від інквізиції, яка палила книги людей з однаковою байдужістю. Вони шукали спокою в Нідерландах, де можна було думати вільно. Принаймні так здавалося. Маленький Барух втратив матір, коли йому було лише шість. Потім пішов старший брат, потім молодша сестра. Смерть ходила за цією родиною по п'ятах. Коли юнакові виповнилося двадцять, помер батько, потім мачуха, потім ще одна сестра. Уявіть хлопця, який ховає рідних одного за одним. Уявіть, як це загартовує характер. Уявіть, як це змушує шукати відповіді там, де їх ніхто не шукав. Спіноза виріс у громаді, яка становила лише чотири відсотки населення Амстердама. Вони тримались разом, торгували разом, молились разом. Барух навчався в єврейській школі, вивчав Тору, читав Талмуд, допомагав батькові торгувати сухофруктами і прянощами. Звичайний хлопець із звичайної родини іммігрантів. Але щось у ньому було незвичайне. У тринадцять років Барух відкрив для себе світ, про який рабини воліли мовчати – філософію. Він читав Платона вночі при свічках, Арістотель розповідав йому про першу причину всього сущого. Джордано Бруно шепотів про нескінченні світи, а Рене Декарт показував, як сумніватись в усьому. Спіноза почав ставити питання, невинні на перший погляд. Чи справді душа безсмертна? Чи дійсно Бог створив світ за шість днів? Чи має Бог людське обличчя і людські бажання? Рабини дивилися на нього з тривогою. Вони просили замовкнути, вони погрожували, вони благали, але Барух не міг зупинитися. Знаєте, що найстрашніше для релігійної громади? Не зовнішній ворог, а внутрішній бунтар. Той, хто знає твої молитви, твої звичаї, твою мову, і все одно каже «ні».
Спінозі було двадцять три, коли громада вирішила його долю. Екскомунікація, повне вигнання. Жоден єврей не міг з ним розмовляти, торгувати, навіть просто привітатися на вулиці. Для громади він перестав існувати. Мертвий серед живих.
Але знаєте, що дивно? Спіноза не плакав. Він не просив пробачення, він не падав на коліна перед рабинами. Навпаки, ця екскомунікація стала для нього визволенням. Уявіть клітку, яку ти сам відчиняєш зсередини. Барух пішов із міста, залишив сімейний бізнес і почав шліфувати лінзи для телескопів та мікроскопів. Робота простіша, гроші менші, статус нижчий. Зате час свій, руки вільні, голова ясна. Він міг читати, що хотів, писати, що думав, жити, як вважав за потрібне. У тридцять років він опублікував книгу про Декарта, критикував його, але так розумно, що став знаменитим у наукових колах Європи, листувався з найрозумнішими людьми свого часу. Але слава принесла не лише шанувальників. Хтось спробував його вбити. Просто так, на вулиці, за ідеї в голові. Спіноза ледь вижив. Наступну книгу він видав анонімно. Трактат про політику. Навіть без імені автора книга викликала такий скандал, що її заборонили голландські суди за півроку. А коли після смерті Спінози друзі опублікували його головну працю «Трактат про етику», інквізиція додала її до списку заборонених за п'ять місяців. Ось вам тихий шліфувальник лінз. Але чому його книги викликали такий жах? Що такого написав скромний філософ із Нідерландів? Щоб це зрозуміти, треба повернутися на дві тисячі років назад. У давню Грецію, до Платона. Платон казав просто: ми складаємося з душі і тіла. Душа вічна, прекрасна, божественна. Тіло тимчасове, брудне, гріховне. Душа прагне до ідеального світу ідей, тіло тягне її вниз, до землі, до бруду, до гріха. Наше завдання – приборкати тіло, заморити його голодом, ігнорувати його бажання, щоб після смерті душа могла злетіти у світ чистих ідей і споглядати саму ідею добра. Красива картина, правда? Тіло – це тюрма, з якої душа мріє втекти. Ця ідея панувала в Європі століттями. Церква її обожнювала, бо якщо тіло гріховне, то треба його карати. Якщо душа важливіша за тіло, то страждання в цьому житті не мають значення. Потерпи тут, насолодишся там. Зручно, чи не так?
Перемотуємо плівку на сімнадцяте століття. Рене Декарт сидить у своїй кімнаті і божеволіє від сумнівів. Звідки я знаю, що це реальність? Може, я сплю? Може, мій мозок у баночці, а демон годує мене ілюзіями? Може, я персонаж у чиїсь грі? І раптом осяяння. Я сумніваюся. Отже, я мислю. Отже, я існую. Cogito ergo sum. Мислю, значить існую. Але хто це я, що мислить? Моє тіло? Ні, відповідає Декарт. Мислить моя душа. Душа – це субстанція, яка мислить. Тіло – це субстанція, яка займає простір. Дві різні речі. А хто їх створив? Бог, звісно. Бог посадив мою душу в моє тіло, як водій сідає в автомобіль. Душа керує, тіло слухається. Більш-менш. І ось вам елегантне рішення. Наука вивчає тіло, матерію, фізичний світ. Церква займається душею, вірою, моральністю. Кожному своє. Усі щасливі. Декарт закінчує свою доповідь. Зал вибухає оплесками, філософи задоволені, священники задоволені, король задоволений. Але в останньому ряду сидить один чоловік, який не аплодує. Молодий єврей із задумливими очима. Барух Спіноза слухав уважно. Він навіть захоплювався Декартом. Але щось не давало йому спокою. Якась дрібниця, яку всі проігнорували. Дрібниця, яка зруйнує всю систему.
Спіноза піднімає руку. Усі обертаються. Молодий чоловік каже спокійно. Пане Декарт, у вас є проблема. Ви кажете, що субстанція – це те, що існує само по собі, правильно? Декарт киває. Ви кажете, що Бог – це єдина справжня субстанція, бо тільки Бог існує сам по собі. Декарт знову киває. Тоді як можуть існувати інші субстанції? Якщо душа – це субстанція, то вона не потребує Бога для свого існування. Якщо тіло – це субстанція, то воно не потребує Бога. Але ви ж кажете, що Бог їх створив. Субстанція за визначенням не може бути створена, інакше вона не субстанція. У залі запала тиша. Декарт відкриває рота, але нічого не каже. Спіноза продовжує. Якщо Бог – це єдина субстанція, тоді наші душі не створені Богом. Наші душі – це частини Бога. Наші тіла не створені Богом. Наші тіла – це частини Бога. Камінь під ногами – частина Бога. Дерево в саду – частина Бога. Кожен атом у Всесвіті – частина Бога. Бог не творець. Бог – це сама природа.
І от так, одним питанням Спіноза зруйнував дві тисячі років філософії. Уявіть шок у тому залі. Спіноза тільки що сказав: «Бог не на небесах, Бог не творець, Бог – це все. Deus sive Natura, Бог або ж природа. Це одне й те саме. Ваше тіло не створене Богом, воно є Богом. Ваша думка не дарунок від Бога, вона є Богом. Кожен промінь світла, кожна крапля дощу, кожен подих вітру – це Бог, що виражає себе. Але Бог такий величезний, такий нескінченний, що наш Всесвіт для нього наче піщинка на березі безмежного океану. Ми бачимо лише дві форми Бога – матерію та думку, тіло й розум, але їх нескінченна кількість, просто ми не здатні їх сприйняти. І ось тут найцікавіше. Декарт казав, тільки люди мають душу, тварини – це машини з м'яса. Спіноза сміявся з цієї ідеї. Усе має душу, каже він. Камінь має душу, дерево має душу, мураха має душу, планета має душу. Не таку, як у людини, звісно, але думка є скрізь, де є матерія. Різні форми, різні рівні, але одна сутність. Усе живе, усе мислить, усе є Бог. І людина тут не цар природи. Людина – один із модусів Бога серед мільярдів інших. Не краща, не гірша, просто інша. Добре, скажете ви. Припустимо, Спіноза правий. Але тоді виникає жахлива проблема. Якщо все є Бог, тоді все правильно. Рак – це Бог, землетрус – це Бог, вбивця – це Бог. Куди поділося добро і зло? Спіноза відповідає спокійно. Їх ніколи не було. Добро і зло – це людські вигадки. Природа не має цілей. Лев не злий, коли вбиває газель. Він просто лев. Віра не зла, коли заражає організм. Вона просто віра. Усе у природі відбувається за законами необхідності. Бог не хоче нічого, бо Бог досконалий. Хотіти можна лише того, чого не маєш. А Бог має все. Отже, Бог просто є. Без планів, без цілей, без бажань. Природа розгортається сама з себе, як квітка розкриває пелюстки. І ми – частина цього процесу. Наші вчинки теж частина необхідності. Чуєте, як це звучить? Жодного вільного вибору, жодної відповідальності. Усе визначено заздалегідь. Але зачекайте. Якщо все визначено, навіщо Спіноза пише книгу з етики? Навіщо вчить людей, як жити правильно?
Ось тут він робить хитрий хід. Він каже: так, усе визначено. Але людина може стати вільною через розуміння. Поясню. Більшість людей живуть як листя на вітрі. Їх кидає туди-сюди. Вони радіють, коли щось приємне, страждають, коли щось болісне. Вони не розуміють, чому відчувають те, що відчувають. Вони раби своїх емоцій. Але є інший шлях – шлях розуму. Коли ти розумієш, чому відчуваєш гнів, гнів втрачає владу над тобою. Коли ти розумієш природу своєї тривоги, тривога слабшає. Коли ти бачиш причини своїх бажань, ти можеш їх контролювати. Це не означає, що ти перестаєш відчувати. Ні. Ти відчуваєш ще глибше, але тепер емоції не керують тобою. Ти спостерігаєш їх як науковець спостерігає зірки, з цікавістю, а не зі страхом. І найдивовижніше, коли ти розумієш, що все є Бог, ти починаєш любити все. Не сентиментальною любов'ю, а інтелектуальною. Amor Dei intellectualis – любов до Бога через розуміння. Це і є свобода, це і є щастя. Але тут криється величезна проблема, яку Спіноза так і не розв'язав до кінця. Проблема свободи волі. Дивіться. З одного боку, Спіноза каже, все визначено, кожна ваша думка, кожен ваш вчинок – це модус Бога. Ви не вибираєте, ви просто виражаєте божественну необхідність. З іншого боку, він каже, але ви можете стати вільними через розуміння. Ви можете вибирати між неадекватними ідеями та адекватними. Так є вибір чи його немає? Спіноза намагається пояснити, він каже, так, усе визначено, але людина, яка розуміє причини своїх дій, вільніша за людину, яка їх не розуміє. Це як різниця між камінням, яке падає вниз, і птахом, який летить. Обидва підкоряються законам природи, але птах має крила. Гарна метафора, але вона не вирішує проблему. Якщо мої думки визначені, то й моє розуміння визначене. Я не можу вибрати стати мудрим. Я або визначений бути мудрим, або визначений бути дурнем. Тоді навіщо книга Спінози? Вона змінить лише тих, хто визначений нею змінитися. Решта залишиться як були. І найгірше, якщо все визначено, то злочинець не винен. Він просто виконує свою роль у великій п'єсі Бога. Ми можемо його покарати, каже Спіноза, бо й ми визначені його карати. Але назвати його злим ми не можемо.
Відчуваєте дискомфорт? Я теж. Але знаєте, що цікаво? Філософія Спінози дивовижно схожа на східну думку. Буддизм каже, усе взаємопов'язано. Спіноза каже, усе є Бог. Даосизм каже, природа тече сама собою, дао. Спіноза каже, Бог розгортається з необхідністю. Веданта каже, Атман є брахман. Твоя душа є всесвіт. Спіноза каже, ти модус єдиної субстанції. Буддизм вчить спостерігати свої емоції без прив'язаності. Спіноза вчить розуміти свої афекти через розум. Схожість разюча, але Спіноза приходить до цих ідей не через медитацію, а через логіку, не через містичний досвід, а через філософський аналіз. Він береже строгість західної науки і приходить до висновків східної мудрості. Це робить його унікальним – міст між Заходом і Сходом, між розумом і інтуїцією, між наукою і духовністю. Чи був Спіноза містиком? Сам він це заперечував би. Він був раціоналістом до кісток, але його раціоналізм привів до висновків, які містики знали тисячоліттями.
Спіноза помер молодим. Йому було лише сорок чотири. Туберкульоз – результат роботи зі скляним пилом. Він шліфував лінзи до останнього дня. Жив бідно, помер тихо. Не залишив учнів, не створив школи. Його книги були заборонені, але ідеї не можна вбити. Вони просочуються крізь заборони, як вода крізь тріщини. Через сто років Спінозу читав Гете. Він казав: «Спіноза навчив мене бачити Бога в природі». Ейнштейн, коли його запитали, чи вірить він у Бога, відповів: «Я вірю в Бога Спінози, Бога, який виявляє себе в гармонії всього сущого». Сьогодні нейронаука підтверджує, немає окремої душі, яка керує тілом. Є єдиний процес – матерія-свідомість. Квантова фізика каже, все у всесвіті взаємопов'язане. Екологія навчає, ми не володарі природи, а її частина. Спіноза казав це триста років тому, без мікроскопів, без експериментів, лише силою думки. І от що найдивовижніше. У світі, де люди воюють за свого Бога, Спіноза пропонує Бога, який належить усім. Бо якщо Бог – це природа, то кожен дотик до землі – це молитва, кожен подих – це священний акт. Чи погоджуюся я з усім, що сказав Спіноза? Чесно кажучи, ні. Проблема свободи волі мене турбує. Якщо все визначено, то навіщо я намагаюся? Але, може, саме ці намагання і є моїм визначенням? Може, питання не в тому, чи є у нас вибір, а в тому, чи відчуваємо ми себе живими, коли робимо те, що робимо.
Спіноза прожив коротке життя, але прожив його так, як хотів, без компромісів, без брехні. Це вже щось. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у свободу волі, чи все визначено наперед. Може, ви визначені відповісти на це питання, а може, вільні промовчати. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, ви або частина Бога, або Бог дивиться на себе вашими очима. У будь-якому випадку ви неймовірні.